<clears throat> Та все ж таки, друзі, залишилося у мене тісто від тих батонів. І це буде в одному відео, бо інакше що я буду ділити, як то то саме, то саме тісто, що на батони. Виробляю ось такі зараз кульки. Перемішав його міксер, з'єднав докупи то тісто. Я ще додала чуть-чуть олію, щоб, щоб воно еластичніше, еластичніше було. І я собі думаю, ну хочу, що чоловік воркотить, воркотить, він в мене такий, коли, ну як сказати, коли я щось багато собі задумую на кухні робити, він, він в мене завжди каже, ти колись, ти коли вже сядеш на одному місці сидіти. Ні, коли має вихідний, вона вічно має щось робити, має щось крутитися і щось, щось витворяти. Я кажу, ну та не будеш саме сало їсти. Ну є, дякувати Богові, є й закрутки, є що їсти, гріх казати. Хліба спекла того тижня. Цей, цей раз буде батон. Якщо треба буде хліба, не проблема. Увечір прийшла, в хаті завжди тепло, міксер замісив, і дві буханки хліба і вже спекла. Чи міксер замісив, якщо і світла би не було, на сковорідку. Ви ще таке не бачили. Ну, я думаю, що я вам все рівно ще таке теж десь покажу. Ну, отак, друзі, вийшло у мене п'ять, десять, десять, о, десять, п'ятнадцять, шістнадцять кульок. шістнадцять кульок у мене вийшло. Я зараз їх накриваю, нехай відстоюється, подружаться всі інгредієнти, як воно, як воно би правильно сказати. Позакручувала ось такі кульки. І потім буду вам показувати, що буду робити. Ну і що, друзі, підкисло це. Підкисло це. І будемо щось з вами формувати. Я не знаю. Чоловік у мене не дуже то їсть щось таке. Знаєте, якісь пиріжки, як то люблять, з яйцем там, наприклад, з кропом, ще з чимось. Він любить у мене з капустою і він любить у мене з м'ясом. Тому, тому буде капуста. Ще треба Виделку взяти. Тому буде капуста і буде паштет. Будуть ось такі типу чебуреки. Щось ви вже знаєте, що я маю вихідний і щось хочу йому догодити. Він каже завжди, що нічого не треба. Що ти мені тільки мені хочеш догоджувати та й догоджувати. А я завжди щось хочу смачненького, щоб він не тільки сало їв одне, а щоб він ще щось мав у раціоні. Так, отак. Якось так буде. Будуть, кажу, будуть одні з капустою, одні будуть з паштетом. Буде половинка таких, а половинка таких. Тісто дріжджове, хто уважно мене дивиться, то знає, що тісто залишилося у мене від батонів, бо трішки забагато замісила. І ось будуть ось такі у мене типу пиріжки, булочки, чи як то називається. Я не знаю. Називайте як хочете. У мене, напевно, будуть чебуреки. Назва, напевно, буде чебурек без м'яса. Як може бути чебурек без м'яса? Я люблю, щоб чебурек був з м'ясом і він був такий ситний. Ну, побачимо. Я не кажу, що у нас м'яса нема, гріх казати, що нема м'яса. Якщо нема у мене фаршу, я знаходжу вихід. Я розігріваю слоїк тушонки. І з тушонки роблю, перекручую на м'ясорубку чи перебиваю блендером, переважно на м'ясорубку. І, і в мене вже є готовий фарш чи на котлета, чи на гречаники, чи будь-на що. Я ніколи цим не заморочуюся. Головне було би бажання, а роблю я це все з бажанням. З бажанням, з любов'ю. Неодноразово, неодноразово мені ще давно-давно, як ти це робиш, питали. Як ти це робиш, як в тебе виходить?
Получається, друзі, коли ви туди, я завжди шуткую, що туди треба, чи в кісто, чи що би ви не робили, туди треба закинути кулачок любові. І все у вас вийде. А як це так кулачок любові? Отак, друзі. Ви що починаєте робити, якщо ви маєте бажання до тієї роботи, значить вона у вас вийде, сто відсотків вийде. Але коли ви не маєте бажання, а ще якщо, не дай Бог, у хаті якась сварка, нічого у вас не вийде. Так що навіть можете не починати. Якась така справа, навіть можете не починати. Ну, якось так. Все, далі, друзі, я працюю, бо відео буде дуже довге. Ще вам хочу сказати, це ніякого відношення, ось це, саме це, ніякого відношення до сьогоднішніх страв немає. Але ще вам хочу сказати, що я робила. Теж, як і, і всі страви, ті, що я роблю, переважно щось я е, роблю по бабчиному рецепту, а щось з інтернету, це теж з інтернету. Я забула, як називається, Філадельфія чи як. Як зробити Філадельфію у домашніх умовах? Це не перебитий сир. Це я просто спробувала. Поставила е, літрову бутилку кефіру магазинного у морозилку, він замерз, потім його витягнула, е, розпорола, розпорола кульочок і поставила на дрошляк. І вийшло у мене ось з літри, з літри кефіру, вийшло у мене, не знаю, тут так добре дві таких щупком столових ложки цієї, цієї Філадельфії. Додала сюди трішки солі, бо кефір солений, трішки перцю, і вже на канапочки є. Ну, ось така страва. Незначна страва, але поснідати можна. Якось так смажуться мої пиріжки, пиріжки чи булочки, як воно, я не знаю. Ось так бачила, що олієм бризкають зверху. Не знаю для чого, звичайно. Ось таке робиться пухирчасте тісто. Якщо буде дуже гарне, значить то буде супер.
Смажиться. А далі побачимо. Ну що, друзі, спеклися мої чебуреки. Дивіться, яка красота. Чуєте? Такого я вже давно не пекла. З цієї сторони, звичайно, не культурно, трішки заліпила, але нічого. Цей з паштетом. Дивіться, яка красота. Зараз вам нижче покажу. Дивіться. Красота і смакота. Бачите? Ось такої досить начинки. Паштет розійшовся і дуже... О, яка смакота і красота. Але жарене мені не можна. Боже, я так хочу. Ну, кусочок з'їм. Як я люблю все казати, відхорую, а не подарую. Ну, такий наш е, сленг, як би то. Чи, як ті, чи такий наш суржик, не знаю. Але смакота. Все, друзі, пробую. Гаряче, правда? Красота. Тісто ідеальне. Значить, тісто, яке я зробила на батони, дуже добрий на пончики. Смачного всім! Так, друзі, і забула вам показати ось таку красоту і смакоту. Показувала вам вже, розламувала, але ось вони вже холодні. Просто смакота. Я вже з'їла один і більше боюся. Чоловік прийшов, теж з'їв один і побіг далі до дров. Каже, така смакота, але боюся, щоб желудок не болів. Потім собі прийде, сяде, зробить кружечку кави. Він у мене такий, що він і солодкоїжка, і любить і таке щось з капустою. Так що чай, чай, або може, я знаю, або може просто саме з'їсть та й водою зап'є. Ну, дуже поживне. В своєму життю я такого не, ну, маю на увазі, що так трошечки роблю, бо я завжди маю робити, він з мене сміється, що ти як наробиш, то можна два тижні їсти. Ну, це зробила, ви чули, скільки я зробила? дев'ять, дев'ять, дванадцять, тринадцять. О, ми по одному з чоловіком з'їли. Було п'ятнадцять. Ні, шістнадцять було, то він ще один хапанув. Так що ось таку я смакоту сьогодні злабудала. Смакуйте на здоров'я, працюйте і голодні не будете. Дякую за перегляди.